Всім привіт! Це третій випуск влогу. І ми у Франківську.
Сергія. Сергія Моспана. Третя була.
Що ми йдемо робити?
Сорочку купляти.
Дякую, вишити сорочку.
Скоро перше вересня, тому нам Марчику треба купити нову сорочку гарно вишиту, а ти слухай його і...
Постав лайк.
Дивись, яка гарна. Дивись, українська. Мама. Це всі українці.
Та гарно, Марк. І не можемо вибрати, Марк, яку обираєш? Синю чи цю?
Було вже велика, я чую.
Ну, а у нас тепер тільки такі дві, ти яку береш? Мені ця теж. Та де, сховай геть. Оця мені теж більше подобається. І так, то є наш третій МОСПАН влог, друзі. Сьогодні в нас цікаво, тому що ми їдемо в село Берлоги. Там грає футбольна команда «Зоря», легендарна, яка колись грала в області, щось там медалі заробляла. Маркевич приїжджав, виходців з тої команди дуже талановитих багато. Тому ми їдемо їх зняти. Ми там хлопцям веземо подарунки, зараз ми вам покажемо. Е, форму будуть представляти, коротше, ксьонз буде, все помолим і в добрий путь, хлопці. Come on, братва, то що за дорога, то як до вас доїхати? О Т Г та щось зробіть. Пацанам на футбол їздити, хто буде на С Т О бабки давати? Хлопці навіть на форму не добре не мають, а ви, блін, дорогу не можете зробити.
Бог його знає, де тим шутром їхати, щоб дібратись до стадіону. Але добре, що є дівчата.
Куди то на стадіон? Дякую. Приходьте болівати, там хлопці грають.
Дорогу підказали, пацанів з барабанами зустріли і погнали на стадіончик.
І так, друзі, ми зараз в селі Берлоги. Це капітан команди, лідер команди Дмитро Діма. Як команда готові до сезону?
Так, готові хлопці молоді, готові битися за результат.
Дес... Десятий номер на формі. Він дає тобі якусь наснагу, знаю, лідерські якості треба.
Та так, так, так.
Е, приклад Месі.
Приклад Месі. <laughs> Центральний півзахисник.
На якій позиції граєш? О, це така важлива бігова робота, і там трошки треба мати е, футбольний інтелект. Скажи, ще, будь ласка, як команда? Є багато гравців, достатньо вам на цілий сезон буде?
Ну, наразі є вісімнадцять чоловік.
Бойова вісімнадцятка є.
Так.
Добре, бажаю перемоги сьогодні і гарної сезону.
Все, дякую. Все, щасливо.
Стартова одинадцятка футбольного клубу «Берлоги». Е, понятно все, і ну, тактика зрозуміла.
Підготовка серйозна. Петро Семенович на базі. Всі готові в сорок градусів жари боротися на полі.
Так, найперше
Поважні діячі розказували дуже гарні слова. І тут в кінці на закуску запросили чувака, який клеє захисне скло на проспекті та ще й в окулярах.
Вже ніхто не хоче вітальних слів, всі хочуть футболу, правда, хлопці? Тому від нашої мережі тут десять призів кожному кращому гравцю на перше коло і п'ять призів для дівчат, які е, були, е, презентували вашу форму. Дякую. Дякую тільки вам за те, що ви даруєте цей момент, тому що в важкий час ми живемо, але ви даруєте момент щастя для дітей села і для всіх вболівальників. Тому от, я собі, до речі, форму вашу придбав.
На праві президента я знаю, що Сергій також є футболістом, тому ми хочемо йому вручити форму нашої команди і хочемо також побачити у складі нашої команди в майбутньому сезоні. От і ласкаво просимо.
Форма класна, друзі, хочу ще сказати одне. Дорога то катастрофа. Де тут голова О Т Г? Вам вітання, вам перемоги, хлопці!
Так, руки потиснули, давайте ганяти круглого по полю. Футбольний клуб Берлоги зразу пішов в атаку, почали домінувати. Видно, аргентинська форма, сила Мессі помагає пацанам. І не тільки Мессі помагає, тому що там під горбом сиділи дівчата, хлопці з барабаном. Завдяки оцим вболівальникам Берлогам і вдалося забити два гола та перемогти в цьому матчі.
І так, друзі, ми в Берлогах, класне село, класні люди, трибуна, взагалі бомба. Тому, друзі, я радий, що я тут, я радий, що МОСПАН також тут. До речі, магазин зараз запустить класну акцію. Поїхали. І так, друзі, мені скоро тридцять років, а я хочу вам подарувати тридцять призів. Головний з них смартфон Samsung і ще двадцять дев'ять цінних. Тому підходьте до наш магазин або заходьте до нас на сайт, купляйте такого плану білетики. Вони коштують всього-навсього тридцять гривень і вони безпрограшні, тому що ця акція безпрограшна від мене для вас. Ті тридцять гривень, якщо ви навіть не виграєте, ви отримаєте знижку на будь-який товар в цьому магазині або на нашому сайті. Тому ми все купили, виграли приз, зробили знижечку і гарного дня.
Розвивати бізнес – це як будувати футбольну команду. Якщо в тебе немає класних партнерів, в тебе нічого не вийде. В цьому плані мені повезло, в мене точно найкраща команда у світі. З таким колективом можна виграти любий турнір. Веселі, класні, життєрадісні, щасливі від своєї роботи. А це головне, за що я їх ціную, люблю і дякую їм за їхню відданість.
Приїхали тільки чохли, і це все, це ще не все. От раз, два, три, чотири, п'ять, ящик, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, це чохли десять, одинадцять, одинадцять пакетів. І ще там є, і ще, ще не все приїхало. І це треба на гачки закинути, і це все Франківсько. Якась тьотя стоїть. Коротше, йдемо робити. п'ятнадцять айфони бачили? Ні, а у нас вже є чохли. триста, триста. То чия любима ціна? Петра. Кров тече, я, я не хотів вдарити, брат. Ну а якщо ти не хочеш робити, то я що зроблю? Вся команда пішла, бо ми вже завершили на сьогоднішній день. Все докрутили, все доробили, ще поприбирати. Мають гачки приїхати, бо не стало. Бачите, як у нас багато чохлів, курва. Франківську буде. Який гарний магазинчик у нас. Ще туди вітрини, їх треба прикрутити, бо ще хитається. Люди вже заходять, але ми ще не продаємо, чекаємо першого вересня. Франків стоп. І так, братва, інструкція. В пошуку в ютубчику ми пишемо Моспан. Переходимо на наш канал. Хто не підписався, ось тут підписка, дзвіночок, всі діла. А зараз ми розіграємо футболочку з нашого другого. О, якраз розіграш. Копіюємо посилання з нашого розіграшу. Чик, це нашого влогу. Оці коментарі залітають в розіграш, але переможні будуть тільки ті, хто має слово мостище в своєму коментарі. Якщо нема мостища, то значить нічого не виграли. Так, силочку ми ще раз копіюємо, вставляємо. Чик, чик. І зараз супер момент. Нажимає рандомайзер і зразу він вибирає сам коментар. Дивіться. І переможець нашого розіграшу. Хто ми? Мостище! Назар двадцять п'ять сімнадцять. Якщо я не помиляюсь, це Назарко має таку футболочку, тому що це гравець еф ка Мостище, але в нас чесний розіграш, тому ми обов'язково Назарчику. Давайте ми ще глянемо на його аватарочку. Хто ми? Мостище. Опа, Назар. Та, Назар, Назар. Точно, Федишин Назар. Федишин Назар, братан, треба щось відоски знімати, бо геть пустий ютубчик твій. Все, друзі, вітаємо.
Назар Левицький, калушанин, зараз представляє Україну на чемпіонаті світу зі спортивного орієнтування серед спортсменів з вадами слуху. Це титулованіший спортсмен нашої країни, майстер спорту міжнародного класу. Я впевнений, що він не одну золоту медаль привезе до нас. Я за нього дуже переживав і радий, що він такий мощний тип. А я, друзі, бігав на підтримку зе ес у у Калуші. Тягалися з нашим мером, тягалися, але в кінці я дав ривочок і пальма першості була в моїх руках.
Хоча, мушу сказати, Андрій Михайлович серйозний опонент. Довелось нам добре попихтіти.
І так, друзі, в цьому випуску було все. Було Берлоги з футбольною командою, яка перемогла, призи їм подарували, сказали адміністрації Новицької Т Г, що дорогу треба в село зробити. Не боїмося говорити правду, друзі. ФК Мостище виграло в другому турі Пергосах. Тобто цілий тиждень переможний. Магазин Моспан розпочав крутезну акцію. тридцять призів. Блін, круто, за тридцять гривень ви переможець. Народ, але я, я зараз буду плакати, чесно. Ну просто, ну просто гляньте, йопане. Франківськ центр, і що, і чиназис, і що, і йди сюди. Назарчик сьогодні виграв перше місце, а ми виграємо той Франківськ, як має бути. Поговорили з Назаром душевно, завтра він стартує, а можливо вже є результати на випуск цього відео. І ми за нього вболівали всім містом. Я дуже вболівав. І також ми вже тяжко-тяжко працювали весь тиждень до відкриття магазину. В наступних відео ми ви вже побачите, який він гарний, його відкриття, його перші продажі, ми вам це покажемо. І зразу після нього летимо в Калуш, тому що біля АТБ на Богдана Хмельницького ми також відкриваємо магазин Моспан. Всім перемог, добиваємося своїх цілей. До зустрічі!